Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, сьогодні хочемо таке показати вам коротеньке відео. Ну, результат е, праці на нашому маленькому баштанчику. Е, ну, що можна сказати? Взагалі, то е, урожай е, на баштані, ну, просто дуже-дуже залежить від природних умов. Е, яка, яка погода, такий, можна сказати, і баштан. Ми тільки можемо, ну, в якійсь мірі до, допомогти бути йому кращому. Ну, ось в даному випадку, ну, просто оця спека, ну, не змогли ми. Води не вистачало нам навіть на те, щоб полити там огірки, помідори, було не до баштану. Декілька разів там пробіглися, так під, підбризнули, можна сказати. Ну, те, що ми підгодовували, ми показували. Що стосується пасинкування, мені задавали питання, я на первоначальній стадії розповідав, що можна, звичайно, можна пасинкувати, коли у вас, коли ви хочете, щоб перші кавуни, які зав'язалися, були великими і швидше виросли. Але коли не встигаєте і, або хочете, щоб кавунів було більше, то можна і не пасинкувати, як, як практично й вийшло в нашому випадку. Ну, що вийшло, друзі? Кавунчики, звичайно, є, і нам вистачить. Сорти тут, як, як ми вже вам говорили, свої такі зібрані, не, не елітні, там, не, не гібриди, але кавунчики повиростали, ось дивіться. Такі і білі, ми вже, ми вже не один кавун зірвали, як він жовтий всередині, дуже смачний, і, і червоний. Ну і, і сьогодні теж покажемо вже вам. Ну і, і далі давайте глянемо. Ось білі отакі, вони повинні бути більші. Звичайно, більші вирости, але, але не виросли через спеку, не виросли. І тут ось такий, дивіться, гарний кавунчик. Ну, цей ще, цей ще не спілий точно. І далі кавунчики нав'язалися, кавунчики є. Але, друзі, не вистачає дощу. Просто не вистачає дощу, щоб вони підросли і були більшими. А так, ну, нам, нам наїстися, звичайно, вистачить. От з такого, дивіться, навіть е, маленького баштанчику і без такого особливого догляду можна виростити для себе кавуни. Ну, звичайно, зараз якийсь ми знайдемо, вирвемо. Друзі, ну і ось такий теж, дивіться, кінчик цей ось сухий зовсім. І тут жовтеньке. Ну, будем, будем різати, пробувати, друзі. Ну що, друзі? О, Ну, ось такий, дивіться, поспівший, смачний, свій, без, без нітратів. Так що, друзі, дивіться, такими, можна сказати, малими силами можна для себе виростити навіть в таких, е, як в цьому році, несприятливих умовах, для себе баштанчик. Так що, якщо вам було цікаво, поставте вподобайку для підтримки нас. Підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.